Всім привіт, друзі! З вами я Фенікс, і сьогодні ми граємо Minecraft <clears throat> Лабіринт. Давайте починати. Ой, чекайте, я креатив. Що я в креативі роблю? Добре. Я мав бути виживанням. Добре, виживанка. Все, пішли. Якщо чесно, я нічого не знаю. І надіюсь, що щось хоча б знайду. Так, ну і в стіну врізався. Пішли. Опа. А що я поки я нічого навіть не знайшов. Кстати, за нами буде ганятися 5 зомбі. Поки що ще ні єдиного не було встречно. Нафіг. Де вихід? О, чекайте. Там щось є. Єбай. Ой. Тут є зомбі. Проскакнемо. Скрізь зомбі. То тут точно щось є. Може, якийсь потайний вихід. Ай, нафіг. Ай. Болючий зомбі. Я надіюсь, воно зараз не йде. Ай, швидко. Як завжди, карта нічого не дає. Ну, це не карта, це з одного мода там можна скачати. Коротше. Йдемо. Нафіг. Ну, йде той вихід. Ми так будемо цілий день. Мене щось зламало. Так, йдемо сюди. Я просто біжу собі, шукаю вихід. Якого, надіюсь, він є хоча б. Ламати і бити нам, кстати, нічого не можна. Нікого і нічого ламати.
Хочу, видно, що я ледве хочу, але треба. Ні.
Коротше, йдемо далі. Нафіг. А що тут ти робиш? А цього можна вбити.
Добре. Чекайте, а може зробити отак? Чекайте. Тепер моби. Ой, я случайно вийшов. Тепер моби не будуть спавнитися. Надіюсь, мене там ніхто не вб'є. Офлайн? Чого офлайн? Ладно. До мене ніхто не може зайти, і я так без ні з ким не хочу грати. Та версія. І що? А ви знали, що можете поговорити з розробниками на каналі? Там зомбі. А я все одно сюди піду. А ну почекайте. Вам навіть чекати не прийшлося.
На, ходи сюди, віднеси мамі, бо мене ноги болить. А то
Я вернувся, мене покликав бабушку, я бабі щось поміг. І мамі щось поміг, ладно. Пішли. Мені повіриш, що там щось є. Ще одне. <laughs> Ну дайте мені щось.
Закрила?
Та.
Закрити.
Тут нічого немає, нічого, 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 нічого.
Потім знову місце дати ти, можеш не зловити.
Так.
Але тут
Отут може. Коротше, я сюди поставлю слизь, щоб якщо я сюди вернувся, таке сундук і побачив, що я вже тут був. Відео я тут теж був. Пішли. Скільки вже йде відео? 5 хвилин, нормально. Ще записувати можу. Не найдовше відео, але нормально.
Кстати, в неділю вийде продовження, як я дивлюсь Скибіді Тойлет. У мене вже голод пропав, нафіг. А може. Скільки? Ого, ти тут де подивишся. Поламати хочу сундуки, отак треба пробіжати. Ну, та, я збіжу одночасно, ну, буде друга серія. На концовки буду, так сказати, збігати. От така не до концовка, щоб я помер. Щоб не по часу збирати. А тут можна. Я читаю, що там ці штуки буду збирати такі сундучки, а потім через нечасну концовку збіжав, так сказати. Це як скулбой тільки. Лабіринт. Тут є ще концовка померти, збіжати з кимось. Типу зомбі за собою привести до виходу. Всякі такі концовки будемо робити. Пі-пі-пі-пі-бем-бем-бем. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Сундуки. Треба було назад краще піти. Скільки хоча б я бачу три сундука. Раз, два, три. Мені ще куча сундуків. Ну, попробуємо набрати сундучки. Може, щось вийде. Так. Бігати. Та ми нафіг добіжимо кудись. Може, закінчувати може. Нафіг. А що у нас є тут? Нічого, нафіг. Що я маю вам робити? Ти мені. А якщо? Не, не можна туди. Отаким способом зайти. Забакай тільки одного бачу, хоч їх тут п'ятеро. Видно, що лабіринт великий. Може, я тут ходжу, а тут, виходить, може бути вихід, бо як я маю ще вийти, по-вашому? То я буду близько біля стінки. Походу, це стінка. Стінка фінальна, за нею вулиця. Подвір'я. І за цю штуку треба бігти.
Угу. Йдемо сюди. А де може бути? Добре, правило: ламати можна тільки траву і сундук. Це для секретної концовочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще дві трави стане. Що? Тут прыжок віри треба робити. Або опять впасти. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Погано зробив. Треба бігати, шукати цю штучку. Ву-ву-ву-ву. Зараз все швиденько зробимо. Не переживайте. Все зараз буде зроблено. Біжимо, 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 біжимо. Краще я вже буду мовчати. Так, і. То як мені вийти? Це теж надо лабіринт, тільки він невидимий. Все, я можу піти туди і на вихід. Тільки ні. Що? А, це вхід вообще. А це що? Ай.
Я дурак. Ідея. А де вхід? А во, відео вхід. Угу, там вхід. Я запам'ятав. Я ще не збіжав. Я запам'ятав, де вихід. Ну, це відео вихід, ну там видно. Там видно, що це вихід. Потім я перероблю, щоб це не було видно. Мені треба просто туди. Туди. Просто будемо тут по бокам бігати. І рано чи пізно я найду цю штуку і збіжу. Нафіг, я кудись сюди біжу. Ну, не сюди нам треба. Ну, ні. От сюди, ось сюди можна? Нафіг. Я мушу тут бігати, ну що ще мені робити? Якщо це тупік, то де цей вихід? По-вашому. Що це таке? Є. Ви поняли? Не поняли нічого. То... Я буду збивати странні звуки, поки це не пройду. А може, правда на цю концовку пройти, а потім вже знайти вихід. Я примірно знаю, де цей вихід. Ну добре, давайте. 8 стак землі. Я ж буду додавати сам, придумувати. А сам я не знаю, де це буде. Я сам буду шукати. Та я сам не буду знати, куди. Мені 8 би хватило, але я... Щоб хай росте травичка. Опа. Хай не росте травичка. 9 мені тако треба. Тепер хватить так. Що за вода?
Як до тої води добратись нафіг? Я не буду ризикувати туди пригати. Ну-ну-ну. Обійду. Я і так уже майже к виграшу. Просто безпечно спригнути і все. Як я це зроблю? Я не знаю. Що це в центрі? Добре, не обійду. Надіюсь, приземлення буде не смертельне. Збігли. Я не вернусь в тебе. Ніколи. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку. Я збіжав по секретному способі, нечесному. Чекайте нових серій. Як я казав, уже неділю вийде нова реакція на Скибіді туалет. Всім удачі, всім па-па, пока-пока.